Хижий мазунчик, майже стокілограмовий котик, ягуар Джекі, мешканець Подільського зоопарку.
Да, от так, що, ну що, дідусик, що, що, ну що, що.
Третій за розмірами у світі та найбільший представник родини котячих покинув свою домівку в Одесі і переїхав до Вінниці через війну.
Я їх і привозив е, з, з, з Одеси, і от я зразу за ними став доглядати. І вони до мене привикли, я до них, тому що е, до них кожен день йду до них і убираю, і їсти, і кормлю, і спілкуюся з ними як з людиною. Там міні-зоопарк, там, е, як сказати, зоопарк, там, ну, як типу перевалочна, воно як оце ми їх там забрали. Він був менший, підріс, уже він у нас виріс, да, Джек? Ти у нас виріс, да, хлопчик? Да. Це він хоче гратися, хоче гратися, щоб до нього якась увага до нього була.
І вже майже рік доглядач тварин Юрій Адаменко говорить до плямистого переселенця як до друга.
Для нього це мало простору. То, за що він у нас тут, у нас вольєри будуються, але ми не співаємо їх як ну, на зиму. Він нас теплолюбивий. Він, ми йому збудували, от бачите, маленьку, і там і в нього камін. Ну, їм треба пространство. Пространство.
Мешкає в тимчасових апартаментах звіринцю і Ліза. Уссурійську тигрицю Юрій також привіз з Одеси разом із ягуаром. Тож і цій милій хижачці приділяє достатньо уваги.
Ну що, що, моя дівчинка, що, ну що, Лізука, ну що, хороша.
Наразі для хижаків вже будують новий вольєр, і це будуть, так би мовити, ві ай пі-апартаменти. І хоч зараз важко уявити, що саме зведуть на місці будівництва, втім Юрій жартує, якби тварини були людьми, то вже давно планували дизайн помешкання.
І басейн в них буде, ну, великий, буде зимовник в них там, все буде як на вищому рівні, як кажуть.
Директор Подільського зоопарку додає, це буде два окремих просторих комфортних вольєри.
Вольєр для ягуарів і тигрів. Ми зараз бачимо донизу, це бомбосховище для тварин. Отут перед нами перший етаж, це кімната буде для е, приготовлення їжі для, для цих тварин. По праворуч буде зимівник для ягуарів і ще одних невеликих теплолюбивих тварин.
І якщо уссурійські тигри морозовитривалі, то ягуари ще ті змерзляки. Тож їхнє житло матиме аж три види опалення.
Пічне, електро і е, парове опалення.
З цієї кімнати будуть сходи на другий етаж, і це буде тут е, кімната для наших, е, для нашого персоналу, які будуть обслуговувати.
Вже звели зовнішню огорожу вольєру зі скляними вітринами для спостереження за тваринами. Обсяг будівельних робіт великий, тому для завершення потрібна чимала фінансова підтримка. Своє дружнє плече зоопарку підставили опікуни тварин. Також запрошують усіх, хто хоче допомогти з житлом для хижаків, долучитись до гарної справи.
Джекі, Джекі, що ти робиш? Когтики чистиш, да? Молодець. Гарний хлопчик.